Слава Україні! В окупованих територіях ми боремося, ми намагаємося протистояти. Ну що, ось така невеличка преамбула. Шеремета пробиває, Сітнер на місці. Перший номер, ще один голкіпер в заявці Олександр Кравець. Номер перший. Сергій Журба, капітан енергію. Ну, це супер поєдинок між першим і другим місцями. Нічний м'яч влучив у поперечину воріт Олександра Сухова. Неакуратно там зіграв. Звісно, залишаються питання. Але, тим не менш, щось з великого футболу Валерій з однієї групи. Ух ти, здорово! І ще один удар! Рятує. Рятувальником виступив Сухов. А ну там хто ще може перенесені матчі. Ух ти, відбуваються знову кияни. І ще один удар. Ну що, рятувальник поки що дуже здорово грає. Блискучий м'яч забиває Сергій Журба. А після передачі Руслана Шеремети із ауту. Шикарний удар щічкою. Зустрічі ХІТ завдяки ось єдиному м'ячу Сергія Журби переміг. Ну а потім було 8. ХІТ завдяки ось єдиному м'ячу Сергія Журби переміг. Ну а потім було 8-2. Сергій Журба відзначився вже трьома забитими м'ячами. Ну, Олександр Педяш пробиває, сітили його і передача ось. Ух ти, Сірий рятує Сітнер, бра за цей епізод. Ліфер пробиває порожні ворота, що... Ух ти, Радченко був на удар. Ух ти, здорово, хороший момент. Журби. А зараз Педяш не влучає. Педяш. Журба. Сітнер викидує м'яч. Журба, порожні ворота. Тут не Журба, тут любить він підключатися до атаки своєї команди. Педяш! І знову не дотепна. Жук, а там хто там? Сітнер вибиває м'яч. Сірий пробиває, рикошет.
Заслуговує на хорошу оцінку за підсумками Рятувальник. Після першого тайму 1-0. 1-0. Момент! І Євгеній Жук забиває свій 15-й гол в чемпіонаті. Продовжує лідирувати в екстралізі. Але забила Енергія. Тому у нас 3-0. І тепер же Олександр Школьний забиває після передачі Максима Літвінова. Моментів було у команди Сумської області, але на заваді ставав Олександр Сухінов. Відкривався там Сірий. Ні, фолу немає. А ось зараз стандарт. Бараннік пробиває, влучає у каркас. Повернувся після Ліги чемпіонів. Ну ось подивимося тепер за діями Урагана у Києві. Ну а тепер Жук, передача і момент. Жук, передача і момент. Такі на задоволення вже. Ух ти, зараз передача і знову Сухов. Ух ти, як там майже перехопив Олександр Педяш цей м'яч і удар. І м'яч залітає у ворота. Дмитро Бараннік, капітан команди, пробиває м'яч, там влучив. Олександр робить неймовірне, відбиває м'яч. А зараз удар. Неймовірне, відбиває м'яч. А зараз удар. Це вже награна комбінація у Ігоря Салівона, коли Сіріцький виконує. Та, Євгеній Жук, як він зіграв! Ох, який хитрюга Євгеній. І знову Школьний на перехопленні. І порожні ворота! Ай-яй-яй-яй-яй. Удар! Ну там у групі «Центр» переслідують киян футболісти МСК. А столиця України приймає суперматч «Хіт» Ураган Івано-Франківськ. Футзал. Ну і Олександр Ліфер пробиває. І на цьому все. Вітаємо команду «Хіт» 6-1.